Добрий ранок, друзі. Я вас благословляю. Я бажаю вам гарного дня. Нехай сьогодні буде багато свідчень від Господа в вашому житті в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Хочу поділитися з вами таким словом. Це записано Євангеліє від Івана, 10 розділ, з 27 вірша. Дивіться, що тут каже Ісус. Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моїх рук. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не може забрати їх із рук мого Отця. Я і Отець, ми одне. Слава Господу! Дивіться, що каже Ісус. Він нам дає таку дуже-дуже потужну обітницю. Він каже, що мої вівці слухаються мого голосу. Тобто, мої вівці, вони слухняні вівці, <laughs> слава Богу. І далі він дає таку обітницю, що ті, хто слухаються його голосу, їх ніхто не зможе похитити із його рук. Це дуже круто. Тобто, дивіться, Ісус, Він нам обіцяє, якщо ми з вами будемо слухатись Його голоса, то Він обіцяє нам таку надприродню безпеку. Надприродню безпеку, яку не можуть дати люди, яку не можуть дати гроші, яку не можуть дати якісь зв'язки, або, знаєте, якесь місто, якась держава. Він обіцяє нам надприродню безпеку. Це безпека, коли ми закриті в його руках. І ніхто не може нас похитити з його рук. Ну дивіться, це він каже не про всіх людей. Це він каже про людей, які слухаються його голосу. Слава Господу! Тобто Бог запрошує нас стати слухняними учнями, стати слухняними людьми, які слухаються Слова Божого, які йдуть за ним, йдуть на його голос. І він дає обіцянок, що ніхто, ніхто не навредить таким людям. Слава Богу! Будьте благословенні, друзі! Гарного дня вам!